Доставили мені дві посилочки. Одна, точно знаю, з Італії, інша з Німеччини. Буду відкривати поступово. Ну, може, ще й не сьогодні відкрию, а може, я сьогодні одну з них, тому що закінчую вже працювати, вже післязавтра я у відпустці. Кому нагадання записувала, погадаю ще, а то вже буду працювати з 10 січня. І так, я вас обіймаю. Буде цікаво. Будемо відкривати цю перву посилку. Вона дуже-дуже тяжка. Дуже. Я не знаю, що це. Вона дуже тяжка. З Італії. Ну, по енергетиці так чувствую, що це від гарної людини. Я догадуюсь, від кого це. І мені аж тепло і радісно на душі. Посилочка з Італії. Я давно вже давно дуже працювала з цією <laughs> моєю підписницею. Дякую тобі, дорогенька. Вона вже не перший раз присилає мені посилку, ну, вдячності. Дякую тобі, дорогенька. Що б тут не було, я навіть не очікувала. Дякую, мені прямо аж <laughs> невдобно. Ну, Новий рік. І мені приємно, безмежно приємно. Відкриваємо посилочку з Італії. От гарної моїй підписниці. Боже, як тут гарно упаковано сердечко. Мільйон сердечок. Я теж тобі, дорогенька, дарю мільйон сердечок. Ага, тут так. Ой, як добре. На зеленому, знаєш, завжди будете з грошима. Я теж сьогодні зробила зелений манікюр з клевірком. Дивіться, і зелений оберіг мій. Ось мені пише Лариса. Доброго дня, дорогенька наша Ядвігочка. Перш за все хочу вам подякувати за вашу нелегку працю, за те, що ви в нас є. Кожен день я з нетерпінням відкриваю ваші сторінки, дивлюсь ваші відео, розклади дуже з великим задоволенням. Ой, в мене аж сльози на очах. Ядвігочка, ви найкраща, красуня, наше сонечко, чуйна, мудра жінка. Я вами захоплююсь від вашої безмежної доброти. Дякую. Добро завжди повертається. Мене так дід учив мій, Нестер, і один, і другий, і Властелен. Говорить, ти роби людям добро. А вже то від них завісить, залежить, да? Як вони будуть його повертати. Ну, добро завжди повертається. Мені так, я дякую. Дякую безмежно. Вітаю вас і всю вашу прекрасну родину з різдвяними новорічними святами. Хочу доповнити, ви маєте в лютому місяці, ага, да-да-да.
Да, я зрозуміла обряд, ну тут не буду читати. Я дуже хочу приймати це участь. Я замовила всі матеріали для цього обряду. Ну, в нас же ж перебої. Тут раніше було без проблем ці матеріали купити для схуднення. Без проблем. Зараз великі перебої. Ну нічого, все буде добре. Так, я зрозуміла, мені дуже приємно, Лариса, дуже приємно отримувати новорічне таке вітання від теплого серця, доброго серця. І я також буду добром відповідати. Так, тут гарно запаковано. Тут оце любе діло, це моя донечка. Представте, тут повністю упаковано зараз. Так, щоб видно було. Буде дві розпаковки, буде, два відео. Так. Далі така ця коробка, така конкретна. Ой, мої любимі трюфеля, самі найсмачніші конфети. Я, ну, трюфеля люблю. Ну, що зробити? Люблю. Ну, і це, звісно, це мене одна підписниця моя присилає мені це. <laughs> Дякую тобі, Лариса. Так, і це від Лариси вже. Так, ух ти, це такі, нічого собі, італійські макаронні вироби. Будемо куштувати. Так, будемо куштувати гарно. Так. Ух ти! Зараз. Ух ти, це... Боже, як пахне! Ну, тут пахне ванількою і розою. Ой, це незвичайно. Через запах вам передається. Далі продовжую. Людина передала мені перчатки. Дякую, дорога, за твою до мене заботу. Я вам скільки раз жаліюсь відео, да? За руками ж ухажують. Ви думаєте, як? Звісно, ухажують. Мені я сама ухажую, і креми. Але від того, що я працюю постійно в перчатках, у мене дуже кожа суха. І перчатки, перчатки, кожен раз перчатки. І от мені Ларисочка передала цілу упаковку перчаток, 100 штук і ще й чорних. Це те, що потрібно. А ну, зараз дивимося. А, ні, не чорні, білі. Та різниці немає. Головне, що їх багато, і це дуже-дуже, дуже дякую, бо вона заботиться про мої ручки. Так. Ой, тут так, слухайте, відкрила цю свічку, а вона ще й досі пахне. Так. Ой, тут, ой, клас. На Новий рік, звісно, вип'ю. Звісно, на Новий рік вип'ю. Так, скільки градусів, бо я крепко не п'ю. О, це моє, 7 градусів, це якраз моє. Це вип'ю це. Ну, на Новий рік всі п'ють. Вип'ю. Багато ні, ну вип'ю. Бокал 2. Ух ти, це масліни. Так. Далі. Так.
Дивимося далі тут. Ага, ось такі смачні, класні батончики. Так, ой. Ух ти! Вона мені передала клас. Ви знаєте, вона мені той раз яєчний передала лікер. Я, ви знаєте, по чуть-чуть, потрошечки, ну, додавала, коли я не працювала, додавала, то, може, ложечку додавала у кофе, воно так зігрівало, так класно, коли особливо оця погода така, знаєте, оце така, ну, мряка, така оце погода, а приїдеш ж із обряда холодно, ну, в той день тільки, коли я не працюю, то я додавала ложку того лікера. І от вона мені такий самий, тільки фісташковий. Ой, дякую, дорогенька. Тут скільки всього. Ух ти, ну це гарне. Дивіться, яке красиве. Із цукерками. Це гарно. Так, дивимося далі. Ух ти! Це для моєї донечки напій такий, какао напій. Клас ось. Так. Ух ти, круасани смачні. Вона той раз присилала. Смачні круасани, дякую. І це саме, саме вкусненьке. Ось дивіться. О, смачний який, це клас. Ну, це вже на Новий рік відкрию. Так. Це клас до макаронів песто. Так, тут ще. Ух ти! Це ж вона чула, що в мене поламалася машинка, і я, знаєте, не справляю. Я рідко що справляю. Взяла і викинула. <laughs> Викинула в мене машинка, ну, електрична, хороша, кофе варить. А це на вогні. Я розберуся, бо в мене такої не було. Ну, дякую велике, дякую. Це дуже потрібно, бо кофе ж мені присилають ось це, а я, вважайте, тільки купляю розтворіме і п'ю. А тепер я буду заварювати, розберуся, бо цієї речі в мене якраз не хватало. За це велика подяка. Так, зараз далі. Так, це сюди. Так, далі. Тут ще не все. Ой, тут ось яка смакота. Зараз я коробку передвину. Коти потікали. Так, ось. Так. О.
Так, і тут ще в мене ще одна посилка. Ось, ну, сьогодні вже не встигаю відкривати. О, ще тут щось таке. Ух ти! Нічого собі масліни. Олівки. Це ж вона дві банки прислала. Такі, зараз я покажу. Це моє. Я дуже їх обожнюю, люблю. Пости ж держу, то, знаєте, штук з чорним хлібом. Штук 10 з'їла оцих маслін або олівок, і все, і добре <laughs> на цілий день, бо я ж м'ясного не їм, коли пости. Так, ось. Дякую, дорогенька, за твоє добре серце, щоб в тебе в новому 2024 році були і летіли до тебе тільки радісні вісточки. Кохання, гроші, здоров'я. І я знаю, саме головне, щоб помирилася з тою людиною, з якою ти хочеш. А я це зроблю, бо я це вмію. Хай все буде добре. Дякую, обіймаю. Лови гроші, достаток, кохання і мир з тою тобі дуже рідною і дорогою людиною. Так і буде, бо відьма Ядвіга так сказала і вузликом на добро, на добробут, на кохання, на мир зав'язала.